Як, власне, проходить навчання? Lehrling закріплюється за підприємством і працює там три-чотири дні на тиждень, повний робочий день в якості стажера. За ним закріплюється дорослий досвідчений спеціаліст Lehrmeister. Lehrling одержує щомісячну зарплатню. Далі навчання в професійній школі. Залежно від того, як організоване навчання, чи то раз на тиждень, чи то раз на місяць, чи то раз на квартал, діти навчаються в цій Berufsschule. Вони вивчають, як правило, профільні предмети. Десь там є математика, німецька мова, десь є сервіс, десь є всякі технічні спеціальності. По закінченню кожного навчального року є іспити в цій Berufsschule. По закінченню трьох-чотирьох років є фінальний іспит Lehrabschlussprüfung L A P. Якщо здаєш успішно, одержуєш диплом кваліфікованого спеціаліста. Також є багато можливостей паралельно з навчанням Lehre одержати матуру і здати ці екзамени матуру, ну, по нашому З Н О, що дасть можливість продовжити навчання далі в університеті.